Усім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати нового бравлера ДжуДжу.
Y'all next.
Бачите, у мене є такий скін на Едгара, який продається за 2006 гемів, і ось наша ДжуДжу. Вона метатель. Розблоковуємо. Збираємо кредити. Соточка ще. О, останнє. Все. У нас є нова ДжуДжу.
Thicker than gumbo.
Натискаємо, погнали. Зараз будемо її прокачувати. Вон, бачите, скільки у мене гемів, скільки у мене монет. І шукаємо цю ДжуДжу. Ось нова. Все знайшли. Ми її прокачуємо знову.
Hard, I'll curse it.
Четвертий рівень. П'ятий.
Oh, Gregory!
Шостий.
Or step out.
Сьомий. Я думаю, ми її до дев'ятого точно прокачаємо. Восьмий і дев'ятий.
Juju is gonna preserve you.
Ні, до 10-го. Навіть до 11-го. Я в шоці. Тут я не знаю, що треба купляти. Но тут я точно купляю сердечко і захист. Купив. І далі. В гаджетах теж не знаю, що куплять. Хто знає, підкажіть, будь ласка. А ці вже зіркові сили ми не можемо купити. Ось у мене одне ХП тікать є. Вибив, у мене все на ангелах є. Чекаємо, доки запуститься гра. Все, Ларі Лорі, Роса, я. Ідемо. Ось вона метатель. І у неї є три види атаки. Вона може тут ходити, ось в кущах ось така атака. І вона вміє ходити по воді. На воді у неї теж своя атака, яка уповільнює. Ось яка атака буде. Можна ще по воді тікати. І ось у мене одне ХП. Легко його робити тепер. Чекаємо, доки виграємо. О, дві команди. Все, це виграш.
Oh, dang it, that hurt my gree.
Кидаємо друга. Це як Фредді Фазбер і ця турелька Джессі. Перемога. Ми закінчили гру і натискаємо продовжити.
Very demure, very mild.
Ось нас якийсь чувак запросив з мого клуба.
Let's dig up some trouble.
І знову нічого не випало. Ось цей чувак. Я написав привіт.
This hot mess is gonna melt your soul, child.
Чекаємо. Що тут можна багнути і зайти кудись. О, він бере Джекі Чанша. Пів. В Бравлбол граємо. Я думаю, треба було все ж таки на Бравлбол брати Спраута. Копиш ульту, коли до тебе хтось підходить і хоче забити, просто коли стріляють, ставиш свою ульту і все. Тобі не заб'ють просто-напросто. Он цей пацюк ходить, ульту мені копить. І Ель Прімо наш забив.
This hot mess is
Я стою тут просто у кущах і пів, і ульта знову є. Фредді Фазбер. Скажіть, як можна його назвати? Чи Фредді Фазбер, чи Фредді Кущі?
A diamond for this
Забиваю. І перемога знову. Ми отримали перемогу і зі спокійною душою можна виходити.
Don't hate, appreciate.
На цьому у мене все. Усі бувайте!